О, на тому плані піднімається Сенебоген. Зараз я тут зроблю легесенько дорогу. Тако ми зараз прогорнемо. Та й буде добре. Зараз ще він той от кутик забере, щоб я його рівніше прогорнув. О. Добре є. І тут машина зараз туди заїде під нього і будемо перевозити машиною його на купку. Прекрасно. Все супер. Так, горнемо зараз ми легенько зробимо. Я думаю, машина тут проїде і поверне. Ну і все буде добре. Прекрасно. Чуть в кучку не заїхав. <laughs> Так, все, можна відправляти сюди машину, нехай стає ця машина під загрузку. От. Зараз МАЗ їде, буде ставати. Чудово. Так, ми теж розвернемося зараз.
Такий у нас. Так. УАЗик зупинився. Така дорога є. Ми поки що паркуємо жовтого тут на стояночку. Нехай стоїть, чекає. А зараз ми ще вам якесь відео тут знімемо. Що ж тут відбувається? Ой. Такий у нас процес вигрузки. Ну, якби не ті великі купи, які лежать ото, ну, з тим 2040, з тим 520, він би вигружав його на землю, діставав. Там ще, правда, склобій цей заважає, але я думаю, що він десь на наступний тиждень відгрузиться. І швидше за все, що там вже буде вільно, він буде просто по рампі їздити. Все позабирається, територія прибереться.